Сьогодні у нас огляд такої камери, повністю автономної, з сонячною панелью та 4G зв'язком. В такій коробочці вона прийшла до мене. Модель бачите самі. Там далі відео побачите, де я її купував. Опис. Зразу скажу, що не AliExpress. Камера доволі таки якісна. Що ми бачимо, що у нас в коробочці? Так, це у нас сонячна панелька, вона, до речі, поверхня в неї така своєобразна, не гладка, а в пупиришках. Type-C роз'єм. Кабель теж доволі таки длинний, але його вистачає і так. Бачите, така поверхня, я не знаю, пишуть на сайті, що це, ну, оновлена версія. До речі, потужність 7 з чимось Ватт. Далі заказав ще флешку на 64 гіга. Заодно вона вийшла в мене 300 гривень приблизно. Це комплект кріплення сонячної панелі. Ми його пізніше розглянемо. Кронштейн. Далі щипчики такі, щоб відкривати роз'єм гумові. Ну і сама камера. Що у нас ще є? Зрозуміло. Це все йде в архів. Інструкція. Інструкція на англійській мові, але там все в картинках, все зрозуміло. Додаток ICC. Тут, я так розумію, на різні моделі інструкція, але вона така більш універсальна.
Ну, от сам кронштейн для кріплення сонячної панелі. Доволі таки він зроблений якісно і універсально. Сюди ми закручуємо до кронштейна. І все, він стає в фіксовану позицію, яку ми виставили при послабленні гайки. Бачите, зараз виставили отак, зажимаємо, і все, він нікуди не дінеться, все мертво. Прикручуємо до панелі, контрагаємо, і все, воно у нас буде кріпитися досить доволі таки надійно. Надійно. Що я планую? Що я планую? От взяти цей кронштейн, зробити металеву пластину під панель і під камеру. І все в кучі з'єднати на одному металевому кронштейні. Доволі таки удобно воно заходить так в пази. Як ставити її удобно, так і знімати. Вас відгинаєш і знімаєш камеру, все. І кронштейн можна без проблем прикрутити куди вам потрібно. Хоч на дерево, хоч на металевий кронштейн. Далі я покажу, як я зробив. Так воно у мене буде стояти на одному кронштейні, зверху панелька і знизу камера. Щодо камери, побачите, де її купував, на якому сайті і дату виготовлення. До речі, вже не перший раз купую на цьому сайті, доволі таки якісні товари продаються. Український сайт.
Ну, камера доволі таки мініатюрненька, невеличка. А тут під гумовою пробкою роз'єм Type-C та включатель та виключатель камери. На самій камері є роз'єми для карти пам'яті, верхній для сімки, нижній для карти пам'яті. В інструкції там намальовано, як вставляти карту пам'яті та сімку, якою стороною, будьте уважні. Та ще є кнопка Reset, перезавантаження камери. Зараз ставимо флешку. Дивіться уважно, особливо інструкцію, як вставляти, щоб ви правильно ставили. Зверху йде карта пам'яті, знизу йде сімка. Так, вставляємо і до щелчка. Все, вона працювати. А сімку вже дивіться, як в інструкції, теж правильно вставляти, там все намальовано. Камера також підтримує як Wi-Fi, так і 4G. Що в китайських камерах з Аліекспресу одне або мережа, або Wi-Fi. Ззаду ми бачимо динамік, спереду мікрофон. Акумулятор знаходиться під цією кришкою, я вже не буду відкручувати. В інструкції теж намальовано, скільки там написано, скільки там їх знаходиться. Судячи з опису на сайті, більше 10 мА. Ну, такий кронштейн я зробив. Залізний, купив такі хомути прорезинені. Сюди ми їх прикручуємо. Тут ставиться кронштейн з камери. Зверху сонячна панель. І таким чином у нас знову буде інсталюватися. Доволі таки удобно. Такі хомутики можна прикрутити на стол. І тут ми прикручуємо. Дирок насверлили на всякий випадок про себе.